Мало хто знає, але допомога НАТО вже виходить на новий рівень, і українські збройні сили, а саме Збройні сили морського базування, вже отримали нові підводні човни. Це лише макет, але вони дуже потужні та сучасні. Можливо, трошки відреставровані від минулих плавань. Можемо бачити, що це макет, а на озброєнні ВМС України вже стоять сучасні атомні підводні човни, котрі в змозі будуть деокупувати Крим та інші території України. От такими торпедами буде торпедована вся флотилія загарбників. Вони дуже величезні, мають велику бойову частину. Після цього від флота окупантів нічого не залишиться. Подивимось на хвостову частину цього човна. У нас тут є три рухаючих гвинта, два допоміжних і один основний. За допомогою цих рулевих човен піднімається або погружається під воду. Та спеціально ще є баласти, а цим він пливе ліворуч або праворуч. З цих камер виходить повітря і човен йде під воду. От така цікава річ. Дуже потужний. Взагалі-то, хто знає, як називається цей човен, можете написати в коментарях. Нам дуже буде цікаво поспілкуватися з вами на цю тему.
Яка кількість була в цьому човні екіпажу моряків, скільки було їх випущено всього, де саме їх виробляли, і на яке озброєння було у цих човнів підводних. Тут ще рульові для рівня глибини і якір. З цих відсіків випускались торпеди, торпедні люки. Ось такий чудовий човен. Колись він плавав у морях та океанах. А зараз це музейний експонат. Хто знає, де він знаходиться, розкажіть нам, будь ласка, ми будемо раді з вами це обсмоктати. Такий цікавий історичний елемент. Дуже величезний. Давайте відійдемо на весь ракурс, побачимо, як він виглядає. Просто неймовірних розмірів, приблизно метрів 120. Просто навіть в один ракурс взяти його одразу не вийде. Так що такий цікавий човен був з вами сьогодні разом. Ставимо лайки, підписуємось. Дякую за підтримку каналу. На все добре, до побачення.